Звернення щодо ремонту, допомоги в ремонті двигунів для тролейбусів. Ми, звичайно, відгукнулися на це прохання. Було дано доручення Вінницькій транспортній компанії, відповідно, відпрацювати ці всі питання. На сьогоднішній день 16 двигунів вони повністю пройшли капітальний ремонт, повністю перевірку пройшли, і сьогодні їх відправляємо в свої будинки.
Подальша співпраця, чи просили ще про якісь, можливо, допомогу?
У нас є різні міста, у нас просили допомоги. Наприклад, от з Краматорська було прохання там допомоги в контактних проводах. Але враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в Краматорську, я думаю, що це вже на сьогоднішній день не актуально. От, але дай Бог, щоб був мир, і дай Бог, щоб всі ті сьогоднішні події в Мінську, щоб вони допомогли тільки чи призвели до деескалації конфлікту. І тоді, звичайно, однозначно, вся територіальна громада повинна допомогти тим чи іншим територіальним громадам в тому районі. І не тільки в рамках міста Вінниці. Я вважаю, що вся Україна повинна допомогти тим розбомбленим, знищеним містам, ну, звичайно, після того, як наступить мир.
А ремонт здійснюється.